Доброго дня.
Вітаю.
Мені дуже приємно спілкуватися з вами сьогодні, і я вам дякую, що не знехтували моїм запрошенням.
Завжди радий допомогти а, новому талантові.
А, таке а, перше питання. Чому ви погодились на це інтерв'ю?
А, ну, мене підкупило те, що а, хлопець твого віку не соромиться, звертається, робить власний продукт, от, викладає його в мережі, тобто демонструє такі сучасні навики спілкування, ділиться своїми однолітками, показує, що, в принципі, навіть в такому юному віці та, можна досягати те, що ти собі плануєш, і те, що хочеш досягти.
А, друге питання. Якщо перед вами сиділа людина, котра не знає, хто ви, і не знає, чим ви займаєтесь, як би ви себе перед нею описали?
На даний момент український політик, який останніх близько десяти років присвятив свою діяльність боротьбі з корупцією. Спочатку з боку громадського сектору, зараз з боку політики, пластун, тобто член Української скаутської організації «Пласт». Українець, цим шалено пишаюся, батько трьох дітей.
А чому ви обрали саме політику зараз?
Ну, насправді, важко сказати, щоб це я обрав політику. Скоріше, коли займаєшся справою, до якої відчуваєш покликання, воно тебе обирає. Та? От. А тут є такий термін «сродна праця», він його ввів колись відомий український філософ Григорій Сковорода. От, а, мені з дитинства подобалося організовувати людей, вирішувати якісь спільні а, завдання та от, приймати участь в різних а, а, громадських заходах. А, тому, в принципі, це було, напевно, десь логічно. От, тому, а, ще раз, навряд чи це лише я її обрав, та, а тут і робота мене обрала теж.
А ви можете сказати, зараз зменшився під час війни рівень корупції в Україні?
Це дуже важко сказати. Війна – це час, коли дуже багато інформації закрита. Та? От, бо відкрита інформація – це певний рівень небезпеки. Ну, наприклад, якщо раніше нам було відомо про чиновників майже все про їхнє майно, та, от, була відкрита система е, декларування майна чиновників, то зараз ця система закрита. А, відповідно, шукати м, майно, яке зроблено нечесним шляхом, корупцією, стало важче. Тому е, зараз важко сказати, чи е, якось суттєво змінилося, чи зменшилось, чи збільшилося рівень корупції в Україні, але дуже сподіваюся, що е, збільшився рівень відповідальності політиків і чиновників, тому що е, це одне, там, займатися корупцією в мирний час, так? Це злочин, але він не настільки жорсткий, як злочин під час війни. Під час війни це вже не корупція, це вже мародерство. Так? Тобто викрадати спільне, коли спільного, скажімо так, дуже не вистачає, от, всі вільні кошти мають однозначно йти на нашу оборону, на боротьбу з рашистами. А тому будь-яка корупція в такому, в такий стан, ну це, я вважаю, не просто корупція, а от, власне, мародерство, а, і має бути, має бути однозначно серйозніше покаране. Але знайти такий вид корупції, ну, достатньо складно, бо під час війни багато інформації закрито.
Ви закінчили е, Львівський національний університет Франка, факультет історії, спеціальність вчитель історії, історик-археолог.
Угу.
І е, ось таке питання, чи допомогли вам знання з історії в політиці?
Дуже допомогли. Історія мати наук. В першу чергу вона показує, які були помилки раніше, і пропонує їх більше не припускати. Тому а, мені допомогла як моя перша освіта, я за першою освітою історик, так і моя друга освіта – це політологія в Києво-Могилянській академії. Якщо перша частина дала розуміння процесів, та, тобто як будується держава, як вони розвиваються, де можливі помилки, то друга моя освіта, а я спеціалізовував, ну, спеціально вчився на європейських студіях, та, дала розуміння, як працюють розвинуті європейські держави Європейського Союзу, от, що можна в Україні в них позичити, от, а що і в нас, в принципі, непогано. Тому і перша, і друга моя освіта надзвичайно допомогли. Ну і хочу сказати, що будь-яка освіта, та, вона однозначно допомагає. У мене є друзі, які зараз в політиці, які за освітою, наприклад, фізики, так? І от фізика їх навчила дуже системно думати, міркувати процесами, тобто бачити картину в цілому, та не якусь її окрему частинку. А є філологи, аналогічно дуже добре знають, як правильно спілкуватися з людьми, щоб було зрозуміло. Тобто будь-який фах буде корисний, при тому не лише в політиці, а в будь-якій діяльності. Тому вчіться. Зараз для цього є набагато більше можливостей. Прикро, що значна частина зараз освіти відбувається не офлайн, а онлайн, так, от за умов війни. Але можна знаходити і гуртки, можна знаходити можливості для того, щоб вчитися різними методами. Тому маєте вільний час, то замість того, щоб лише сидіти в гаджетах на іграх, можна гаджети використовувати для пошуку хорошої інформації.
А ви е, проходили е, сертифіковані курси в псих- в школі психології. Ось а, чи допомогли вам вони і чим саме?
Це теж програма в Київській, в Києво-Могилянській академії. Вона була не така тривала, там, здається, три місяці. Ну, вони дали таке більш таке широке розуміння людської психології. Та психологом від цього я навряд чи став, але принаймні трошки почав в цій сфері роз, роз, розбиратися. Так? А оскільки політик – це людина, яка працює з людьми і для людей, то це дуже допомогло, власне, розуміння людей, так, от, і а, те, як з ними краще спілкуватися, як з ними краще працювати.
А, а зараз ви депутат від партії «Голос», народний депутат.
Угу.
І таке е, питання: ось Святослав Вакарчук довгий час був лідером цієї партії. І чому він е, покинув політику, на вашу думку?
Ну, людина, напевно, має займатися тим, чим їй подобається, тим, до чого лежить серце. Святослав Вакарчук а, вирішив, що як митець він може зробити більше. А, зараз, бачачи, як його добре сприймають наші військові на фронті, скільки він збирає волонтерські добро... благодійні концерти як в Україні, так і за кордоном, можливо, це і було правильне рішення, чи якби нам було складно з таким рішенням, як його колегам по партії, яку він очолив, звісно, так, ну, але кожна людина відповідає за свої рішення. Ми, в принципі, розуміли, що а, його буде тягнути до творчості, він чітко сказав, що він від творчості не відмовиться, ну, врешті творчість перемогла політику. От, але м, те, що робить Святослав, те, як він робить, чітко показує, що він великий молодець. От, і ще багато користі принесе на тому місці, на якому він зараз є.
А щодо освіти, ось е, студенти, молодь, котра, е, котру зарахували в іноземні е, на- навчальні заклади, не випускають за кордон а, для навчання. Як ви думаєте, чому так відбувається?
Ну, насправді, випустять, бо якщо людина отримає інформацію від вищого навчального закладу за кордоном, що вона зарахована, та, от вона, ну, про дівчат взагалі не, не йдеться, це не проблема, та, їх, їм можна виїхати без проблем, а хлопці мають занести в воєнкомат чіткий доказ того, що вони а, будуть здобувати знання, вони мають на це повне право, а не будуть просто там десь переховуватися. Так? От ми розуміємо, що війна і ті, хто не йде здобувати вищу освіту, а ті, хто можуть бути призвані, ну, тобто вони б мали б бути, а, тобто наша держава мала б розуміти, де вони знаходяться. От, тому а, будуть випускати, як тільки людина отримує а, довідку про те, що вона так, вона поступила, так, вона буде вчитися в Польщі, там, Британії, в Америці, будь-де. От, і коли почнеться насправді навчальний процес.
А, а таке питання, що для вас найскладніше в роботі народного депутата?
А, розуміння, що ти все змінити не можеш, а, бо викликів дуже багато. І складно пояснити людям, що все не міняється за а, короткий період часу. Та? Тобто, якщо ми там завжди в приклад собі ставимо Сполучені Штати Америки чи якісь європейські країни, от, то вони до цього вели, йшли дуже і дуже тривалий період часу. Тому те, що не можна змінити все тут і зараз, от, а те, що це переважно такі зміни, які необхідні для України, щоб вона стала тим, ким вона б і мала бути однією з найбільш ефективних західних європейських держав, що це все займає роки. Та ми можемо це робити швидше. Зараз ми не в п'ятдесятих, шістдесятих роках ХХ століття, дуже багато комп'ютеризації, інформатизації, дуже багато digital рішень. Це все пришвидшує, але все одно для того, щоб люди не помінялися, потрібен час, а відповідно, поки люди не поміняються, поки в них не виникнуть нові звички, то нові правила і не діють. Тому найважче – це розуміти, що ти не все можеш змінити, і пояснювати е, іншим, що для змін, хороших змін, якісних змін, потрібне і зусилля, і час.
А як ви ось думаєте взагалі, а як швидко Україна вступить до Є- Європейського Союзу?
Все від нас залежить. Можемо в межах п'яти років, якщо будемо старатися. От, а можемо і так, як Туреччина, а, вступати десятиліттями. А в кінцевому варіанті, коли буде такий шанс подумати, а може воно нам і не треба. Тому все залежить суто від нас. І в даному випадку я дуже сподіваюся, що ми підемо сценарієм першим. Тобто в межах п'яти років ми будемо, як не, якщо не членом Європейського Союзу, то дуже-дуже близьким до цього рішення.
А ось взагалі політика – це дуже складна така сфера, і ви б порекомендували своїм дітям йти в політику?
Якщо їм це подобається однозначно, А будь-яка сфера є надзвичайно складною, якщо нею, якщо нею займатися професійно і хотіти мати результат. Ну там, умовно кажучи, чи хірург – це складна робота, дуже складна, але без неї ми би, напевно, не вижили. Чи електрик – це складна робота, складна і досить часто небезпечна. Чи військовий – це складна робота. Немає там легких робіт, та? От, немає менш потрібних чи більш потрібних робіт. Але найголовніше при виборі професії – це прислухатися до себе. Звісно, важливо послухати батьків, друзів навколо, але а, вам з цією роботою жити, і вона має привносити не лише матеріальне забезпечення, не лише гроші для виживання, а і задоволення, та, щоб хотілося йти на роботу. Тому якщо а, моїм дітям а, чи дітям моїх друзів захочеться стати політиками, от, а, я їх, скоріш за все, підтримую. От, хоча й розкажу, які є складнощі, щоб рішення було прийняте більш зважено.
А чому саме ви любите свою роботу?
Це дає змогу впливати на зміни на краще, як в Україні, так і по всьому світу. Це дає можливість об'єднувати людей, це дає можливість доводити, що дуже багато життів, які були покладені за те, щоб Україна існувала, для те, щоб Україна була незалежною, щоб вона була ефективною, і ці життя кладуться навіть в той момент, коли ми з тобою зараз говоримо, та? У нас війна, Росія напала на Україну, і наші Збройні сили, хлопці, дівчата захищають її. От, політика дає можливість зробити так, щоб їхня жертва була немарною, та? Щоб вони жили як герої в нашій пам'яті, в пам'яті успішної європейської України, от, куди їдуть навчатися, куди їдуть працювати, з якою хочуть мати справу всі країни в усьому світі.
Нещодавно в Україні був День Незалежності. Що для вас незалежність?
Це відповідальність. Коли ти стаєш незалежним, коли ти йдеш, наприклад, виростаєш і йдеш жити самостійно від своїх батьків, так? От, а в тебе завжди є можливість звернутися про них до, на, за допомогою, але переважно ти можеш розраховувати лише на себе. Незалежність – це про відповідальність. Тобто ми тепер, ми от останніх, після розпаду Радянського Союзу, Україна отримала можливість бути відповідальною сама за себе, сама вирішувати, якою їй бути, якою їй не бути, що робити, що не робити. І це дуже приємно, але це і дуже-дуже складно. От, тому це треба вміти цінувати і е, вміти ним цим користатися.
А що ви зробите в першу чергу після перемоги?
М-м, складне питання. М-м, Напевно, перш за все, це дуже добре порадію. Потім спробую згадати всіх друзів і подруг, які загинули під час а, агресії, як ті, хто служили в З С У, так і ті, а, які були на окупованих територіях і, на жаль, не вижили. А, а потім подумаю, що я можу зробити якнайшвидше і якнайефективніше, щоб їхня а, жертва не була марною. Ну і, скоріш за все, як політик, та, то буду ініціювати якісь закони, які би дали можливість Україні максимально скористатися з перемоги. А, і зараз я працюю над таким напрямком, це щоб агресори, тобто рашисти, вже зараз платили, і щоб вони повноцінно заплатили за всю шкоду, яку вони нанесли Україні. Так, вони, ми не зможемо повернути життя наших людей, але принаймні заплатити за відбудову будинків, заводів, доріг, заплатити за лікування поранених мають ті, хто спричинився до цієї шкоди. Це справедливо.
А який у вас девіз, з яким ви йдете протягом кар'єри?
Ну, тут важко сказати, бо він періодично міняється. От. Але, як я вже говорив, я є членом скаутської організації «Пласт», в неї приймаю з най, най, найменшого віку, так, і до кінця життя, як і будь-яку скаутську організацію. І а, в «Пласті» є обіцянка, і вона починається такими словами: «Робитиму все, що в моїх силах». Оце, напевно, власне, і є мій девіз.
А ви а, живете в Києві, так?
Саме так.
І а, ви можете назвати топ місць в Києві, котра кожна людина пові- повинна відвідати, якщо вона перший раз в Києві?
Їх дуже багато. Ну, а, перш за все, це, звісно, Майдан Незалежності, де відбувалися і революція на граніті, і революція гідності, і помаранчева революція. Ну, і це, можна так сказати, центр, е, серця нашої країни. От, а, звісно, його відвідати обов'язково. А, я надзвичайно люблю Поділ. А, на Подолі є дуже багато цікавих пам'яток історичних, таких як Замкова гора, таких як Урочище Кожум'яки, таких як, власне, пам'ятник Самсону, Києво-Могилянська академія, Старий академічний корпус. Тобто Подолом можна от погуляти, і то не один день. А, я люблю Труханів острів, а, там можна активно відпочити. От, а Дніпро – це окрема, скажімо так, родзинка Києва. У мене батьки зі Львова, і от Львову, при тому, що дуже багато цікавих місць у Львові, і там теж ходити і не переходити, але от річки Львову не вистачає. В Києві своя річка є. Ну, тобто у Львові є, але вона під землею, її не видно. А Дніпро надає Києву дуже-дуже такий колорит, та, такий характер. Ем, Арсенальна площа, особливо парк Аскольдова могила, та будь-які парки в Києві, варті уваги, чи там Голосієво, чи Дарницький. Зелені зони Києва – це окремий кайф. А стосовно історичного Києва, це центр, та Майдан, будинок Городецького, будинок з химерами, Хрещатик, Поділ, вулиця Січових Стрільців. Ну, насправді, якби в Києві, якщо так от його попробувати вивчити, то ну, треба дуже багато часу, бо дуже-дуже він різний.
Так. А ось якщо б ви не стали політиком, громадським діячем, ким би ви стали?
Ну, я довший час думав, що я буду археологом, от, істориком, вчителем історії. Мені подобалось, в мене була практика, але ну, життя трошки розпорядилося по-іншому. Мені подобається викладати. Я зараз викладаю в Українському католицькому університеті, в Києво-Могилянській академії, в Київській школі економіки, в Українській академії лідерства. От, то, напевно, би став, можливо, би став викладачем. От, колись в дитинстві я мріяв а, створити власний рок-гурт і поспівати. От. Ну, але у нас є Святослав Вакарчук, він сам сам справляється.
Так.
Та, от. Тому, в принципі, зараз дуже люблю співати під гітару біля багаття, біля ватри. От, але це більше вже як хобі. Та? От. З професійних, то, напевно, би десь от викладач, десь в такому напрямку.
А ви взагалі от можете назвати топ-політиків світу наразі?
Ну, це складне питання, бо насправді, як і будь-яка людина, політики, вони різні. От, наприклад, Франклін Делано Рузвельт, та? Тобто це один з президентів Сполучених Штатів, один з найвідоміших президентів, найвпливовіших, людина, яка здобула фактично перемогу у Другій світовій війні, але в той же час це людина, яка не засудила дії Сталіна, от, і тим самим, ну, якби, не протидіяла Голодомору в Україні та, та розвитку Радянського Союзу і Східного блоку. Тобто перемогла Гітлера, але дала можливість Сталіну залишитися незасудженим. Там Вінстон Черчилль, з одного боку відомий, дуже відомий і дуже ефективний прем'єр-міністр Британії, з іншого боку людина, яка, ну, була таким, можна сказати, імперцем. Так? Тобто дуже важко м, сприймала те, що Британська імперія роз'єднується і утворюються нові, нові держави, такі як Індія, Пакистан, африканські держави і тому подібне. Тому якихось таких от яскравих, яскравих лідерів, політиків, які би можна було сказати, що от на них треба рівнятися, навряд чи назву. Я скоріше назву таких моральних авторитетів, їх у нас в Україні дуже багато. Наприклад, Андрій Шептицький, митрополит, чи Любомир Гузар, це якщо брати таку десь сферу релігійну, або дисиденти, там, з живих Мирослав Маринович, Йосиф Зісельс. Тобто в Україні є на кого рівнятися, це, і це насправді це чудово.
А таке до вас питання. Коли ви зрозуміли, що ви хочете стати політиком? Коли ось цей переломний момент почався?
Ну, в дитинстві були якісь такі м- е, оці прагнення до якихось громадської активності, так? От, а, а коли я вже вчився в університеті, то а, навіть в старших класах мій класний керівник, він сам історик був а, і є, а, він казав таку фразу, яку потім повторювали вже в університеті. Ну, в істориків є дві місії: або описувати політику, або її творити. Та? І ми маємо приклад Михайла Грушевського, який став, ну, фактично першим президентом України, так? От, а, історик. І таких істориків достатньо багато в історії України. Тому, а, власне, напевно, десь от в університеті була тоді така перед а, помаранчевою революцією був рух «Україна без Кучми», рух за правду. І я тоді долучився до, дуже активно долучився до студентського руху за правду. От, ну і з того часу, якби, десь з цього руху громадського, політичного і не випадаю.
І наостанок, дайте пораду молоді, котра хоче піти в політику.
А, насправді багато вчіться. Здобувайте широкі знання. Чим ширші знання у вас будуть, тим краще ви будете готові. А, дуже важливо вчитися а, сучасним компетенціям, так, тобто мати знання і навички в сфері комунікації, критичного мислення, креативності, тобто пошуку різних варіантів вирішення проблем, і командної роботи, так званих чотири К, так, креативність, комунікації, критичне мислення, командна робота. Це надзвичайно допоможе вам в подальшій вашій кар'єрі. Ну і зі свого власного досвіду дуже запрошую дітей і молодь долучатися до пласту, от, бо в нашій школі ви ці чотири К будете здобувати, але не так концентровано, як в громадському житті, як в скаутському русі, як в пласті.
Я вам дякую за цікаве інтерв'ю. Мені було дуже цікаво з вами спілкуватися.
Навзаєм, Кирило, дуже дякую за якісну підготовку. Скажу так, не кожен дорослий журналіст настільки цікаво може провести інтерв'ю. У мене я отримав шалене задоволення. Продовжуй, в тебе блискуча кар'єра попереду.